От, наприклад, до вас там прийшла подруга, так, і сказала: ти купила це нове плаття, дай, дай поносити, в мене там завтра якийсь вечір. А ви не хочете.
Мгм.
Бляха, ну не хочете. І ви думаєте, ні, ну, ну я з нею дружу, ну це не пасує, ну переперу після неї. М, може людина образиться, я не хочу її образити. Та? Ну, тобто я хочу бути хорошою, ми реально всі хочемо бути хорошими. Е, ну, вона прийшла, ну, добре, ви, ви себе прогнули, тобто ви навіть це, ви почули, я не хочу це давати. Но сказати людині, ви вже там накрутили кіно в голові, ви не можете. І ви що робите? Ви зраджуєте себе.
А якщо хочу дати плаття, то що?
Даєш і все, принесла, перепрала, забула, так? Тобто,
А ем, просто сказати, з тебе хімчистка, ну умовно.
ну окей, добре, тобто є нормальна здорова домовленість, так?
Ще й забрати.
А, ну та, тоді та, тоді та, до речі.
Тобто цей. А є таке, що ви не хочете, ну вам не пасує відмовити.
Робиш.
Це, це є таке, так.
З тебе сто доларів.
Тому, да. Тому виходить так, що я сама потерплю, щоб в очах іншої людини виглядати добре, бо мені здається, що інша людина потім про мене буде погано думати.
Зразу зловити.
І ще й всім розкаже, і ще всім розкаже, та.
Може буде, вам це від чого?
Або навпаки.
Їсти вам зварила.
Буде думати ще краще про мене.
Так, так, оце така підсвідомість, яка каже, боже, які ми молодці, ну давай похвалимо.
Добре.
Толку, що ми тут нервувалися, чи що, що вона з тим платтям зробить, чи не зробить. Але нам прийшли, принесли плаття, принесли шоколадку, сказали, боже, я така хороша подруга, і ми такі, вау, я готова. Дивіться, за три секунди оцього задоволення, за похвалу, психіка готова терпіти півжиття. Похваліть себе нарешті сама.